Оновити дитячий майданчик, паркан чи систему освітлення, коли руки у влади не доходять до кожного окремого будинку, за справу беруться органи самоорганізації населення. Так, цього року місто профінансувало понад 30 проєктів, що вирішують проблеми окремих будинків чи мікрорайонів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Порятунок потопельника – справа його власних рук. Тож наводити лад вдома на подвір'ї вже взявся 141 орган самоорганізації населення. Більше 30 з них виграли під свій проект міське фінансування.
Територія біля будинків, міжквартальні території, невеличкі сквери, парки, які потрапляють в зону ОСН. Є проекти по освітленню, є проекти по відеонагляду на території органу самоорганізації населення. В цьому році 36 проєктів буде реалізовано до кінця жовтня місяця.
На фінансування цьогорічних проєктів місто виділило близько 1,5 мільйона гривень. Програма діє на перший рік. Навіть з'явилися, так би мовити, постійні клієнти. Мешканці мікрорайону ДВРЗ торік оновили майданчик одного з дитсадочків. Тепер їхній ОСН «Дніпровець» отримає майже 70 тисяч гривень, щоб встановити зовнішнє освітлення на під'їздах.
Ми вирішили встановити взагалі нові антивандальні світильники. Вони розраховані на роботу на 100 тисяч годин. Це ми так, ну, в найгіршому випадку це десь 10 років приблизно. Від 10 до 20 років вони мають працювати. Ми будемо освітлювати 34 будинки. Ось це закуповуємо 100 таких енергоефективних світильників.
Всі проекти на конкурс подаються через програму «Прозоро». Сума їх фінансування залежить, зокрема, від числа мешканців на території ОСН. І тут, на думку киян, є деякі недоліки.
У мене от мікрорайонний комітет, це приватна забудова. У нас дуже велике територіальне пятно, але кількість мешканців, проживаючих на ньому, ну, як то кажуть, може одна висотка тільки. То на сьогоднішній день ця сума конкретно по нашому мікрорайону складає 50 тисяч гривень.
Але й на ці гроші ОСН вже котрий рік вдається оновлювати дитячий майданчик чи адресні таблички на будинках. Зараз до розгляду в Київраді готують нову програму сприяння місцевого самоврядування. Фінансування планують збільшити, а в таких об'єднаннях вбачають успіх процесу децентралізації.
Дещо змінювати навіть підхід, більше акцентувати увагу не просто на фінансовій допомозі, там заробітна плата керівників або телефонний зв'язок, хоча це також потрібно, але передбачати більш коштів на проекти. Заплановано на 3 роки програми, це більше 40 мільйонів гривень.
Ба більше, надалі цим об'єднанням, можливо, навіть передадуть деякі обов'язки, наприклад, у сфері ЖКГ. Нині в КМДА чекають пропозиції від самих ОСНів, адже потреби будинку чи мікрорайону краще за мешканців не знає ніхто. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».